Друга світова війна торкнулася кожного куточка нашої держави і зруйнувала мирне життя мільйонів людей. Біда не оминула і Лозівщину. У ті часи Лозова була значним залізничним вузлом, і тому наша станція мала велике стратегічне значення як для радянського, так і німецького командування. Неодноразово наше місто ставало ареною жорстокого протистояння воюючих сторін і зазнало величезних руйнувань. У перші ж дні війни більшість чоловіків призовного віку були мобілізовані до лав Збройних сил.
Коли починається вже безпосередньо напад Німеччини на Радянський Союз, то в Лозовій, по-перше, утворюється так зване ополчення, було подано приблизно три тисячі заяв, було утворено особливий загін ен ка ве де, Народного комісаріату внутрішніх справ, було утворено кілька партизанських загонів, тобто саме із лозівчан, із мешканців Лозівського району були утворені саме отакі ось парамілітарні утворення. Якщо брати партизанські загони, то знову ж таки до їхнього створення підходили дуже ретельно, тобто були спеціальні бази, були відібрані люди, але оскільки у нас на Лозівщині немає таких умов для діяльності партизанських загонів, тобто лісів, гірської місцевості, пустельної місцевості, то партизанські загони, один під керівництвом Воронцова відійшов в бік Харкова, інший під керівництвом Загребельного в Ізюмські ліси, і загін Дембовського він розклався.
Місто Лозова почало відчувати жахіття війни вже з липня сорок першого року. Залізничний вокзал та пристанційний парк Лозової були переповнені біженцями. Того ж літа у серпні місяці почалися перші нальоти німецьких літаків на місто, перші бомбардування. З'явилися перші руйнування та перші жертви серед мирного населення. Постраждали дехто із школярів. У приміщенні середньої школи номер п'ятдесят п'ять, що розташовувалася у центрі міста, зараз це територія між аптекою та міськвиконкомом, організували евакогоспіталь, у якому рятували життя бійців, поранених на фронті, та жителів міста, постраждалих від бомбових ударів ворожої авіації. Тоді ж починається активне залучення залізничників до військових перевезень. Вони були переведені на військовий графік і повинні були доставляти різноманітні спорядження для фронту.
У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року почали евакуацію організацій та підприємств Лозової на схід. Залізниця, Панютинський вагоноремонтний завод також вивозять на схід своє устаткування та обладнання. Вже через декілька днів недалеко від міста розгорілися бої.
Також а, була вивезена а, частина радянських активістів, частина, ну це, зокрема, члени комуністичної партії, але не всі, частина єврейського населення, частина фахівців, тобто саме були вивезені на схід. Одразу слід сказати, що те саме устаткування Панютинського вагоноремонтного заводу було вивезене не все. Чому німці, коли захопили відповідно Панютине, вони змогли відновити саме деякі потужності цього заводу.
У вересні сорок першого року радянські війська, незважаючи на оборонні дії, несуть втрати. Німецька армія переправляється через Дніпро. Складається велика загрозлива ситуація для радянської шостої та тридцять восьмої армій. Цього ж місяця саме шоста армія здійснювала оборонні дії в районі Краснограду і потім відступила в наші краї. Проти наступаючих гітлерівських військ були задіяні підрозділи сорок четвертої авіадивізії, яка базувалася на польовому аеродромі в Близнюках. Так як бомбардувальників не вистачало, тому авіадивізія була укомплектована винищувачами, до яких довантажувались авіабомби. І саме так, у такій непритаманній їй ролі, авіадивізія була змушена брати участь у бомбардуванні німецьких військових колон, які наступали через річку Оріль. Кінець вересня, початок жовтня сорок першого року. Підступи до Лозової від нацистів захищала триста дев'яносто третя стрілецька дивізія. Вона була дуже скоро сформована із шахтарів Донбасу, слабо навчена, під командуванням командира Зинов'єва, і вже на той час мала певні втрати. Дивізія розташовувалася на південному заході від села Царедарівка. Трохи вище, у бік Краснопавлівки, Плесової, знаходилися двісті сімдесята та двісті сімдесят друга стрілецькі дивізії і одна танкова бригада. Вони також були виснажені у попередніх боях.
На початку жовтня саме відбуваються бойові зіткнення в районі Царедарівки. І, відповідно, для лозівчан старшого покоління відоме таке ім'я, як Данило Єретик, є вулиця, названа на його честь. Тобто це один із молодших командирів політрук саме триста дев'яносто третьої стрілецької дивізії, який загинув в районі Царедарівки, і пізніше йому була присвоєна зірка героя. Але слід сказати, що разом із ним в тому ж окопі загинуло ще кілька бійців, чомусь вони до зірки героя не були представлені.
Воїнам триста дев'яносто третьої стрілецької дивізії не вдалося втримати ворога, хоча вони билися до останнього. Данило Єретик після загибелі своїх товаришів в оточенні ворожих солдат, не бажаючи здатися, підірвав гранатою себе і нацистів. На стіні вокзалу встановили меморіальну дошку на честь першого героя Лозівщини.
Тобто після боїв під Царедарівкою Лозова, Панютине були залишені. Залишає також певні втрати мала двісті сімдесят п'ята і двісті сімдесята стрілецькі дивізії. Вони відступають в бік Сіверського Дінця, де зупинилися. триста дев'яносто третя стрілецька дивізія, оця шахтарська, вона після Лозової в бік Барвінкова дуже сильно була розсіяна, хоча потім була доформована і брала участь також у боях.
Після Царедарівки фактично за Лозову та Панютине великих боїв не було. Гітлерівські підрозділи вступили на нашу територію за офіційною версією одинадцятого жовтня. Але у протоколах допиту одного із лозівських поліцаїв зазначається дата десяте жовтня. І одразу у Лозовій встановлюється нацистський режим. У перші ж дні окупації нацисти влаштовують кілька військових таборів. Один з них знаходиться в районі Циганського і два безпосередньо пересильні табори на території колишньої військової частини, а також біля так званого хлібного містечка, де ще до революції розташовувався потужний млин. Тут у нелюдських умовах трималися тисячі бійців, більшість із них були поранені і хворі. Також табір був в районі заводу «Трактородеталь». У Лозовій є могила, у якій поховано вісім військовополонених, які загинули у таборах. Вона знаходиться біля залізничної зупинки дев'ятсот тридцять шостий кілометр. Мабуть, багато хто із лозівчан помічали цю могилу, але, можливо, не знали, що це поховання часів Другої світової війни.
І слід сказати, що в сорок першому році була спеціальна вказівка в німецьких військах по тому, щоб за можливості відпускати додому уродженців прибалтійських країн, українців і ще деяких народів. Ну, це робилося для того, щоб не годувати, скажімо так, велику масу полонених, і друге, звичайно, щоб здобути прихильність місцевого населення. Тобто жовтень тисяча дев'ятсот сорок першого року – це саме перше заняття нацистами Лозової. Слід сказати, що до загону ен ка ве де, який був сформований ще влітку з лозівчан, то вони також відступали разом із радянськими військами, але дехто з них повернувся назад до Лозової, не змігши вийти з оточення, пізніше був саме розстріляний.
Наступний період бойових дій пов'язаний саме із зимою тисяча дев'ятсот сорок другого року. Після поразки гітлерівців та їх союзників під Москвою радянське військове керівництво вирішує розпочати наступ на Харківщині. І в січні сорок другого року починається військова операція.
Радянські війська виходять на лінію Верхній Бишкін на Первомайщині, далі у Платне і потім займають Лозову. У нашому місті їм протистояли кілька німецьких стрілецьких дивізій, а саме угорський полк, а також на допомогу рухалася румунська дивізія. Але нацисти не змогли втримати Лозову. двадцять сьомого січня під час контрнаступу радянських військ наше місто звільняють від ворога частини двісті сімдесятої стрілецької дивізії під командуванням полковника етнічного татарина Заки Юсуповича Кутліна. На Авилівці є вулиця, названа на честь командира цієї дивізії. На жаль, лютневі дні сорок другого року були трагічними для сотень лозівчан. Коли нацисти розпочали свій контрнаступ, ослаблена в боях двісті сімдесята стрілецька дивізія не мала достатньо сили для відсічі. Її командир Кутлін вирішує мобілізувати всіх чоловіків боєздатного віку з числа місцевого населення. Хлопців двадцять третього року народження мобілізували і одразу зарахували до складу бойових підрозділів. Не маючи ніякого військового досвіду, вони майже всі загинули у перших же боях з ворогом. Лозівчанам, які стали на захист рідного міста і віддали за нього своє життя, встановили пам'ятний знак загиблим воїнам-ополченцям на головній вулиці у центрі міста. Поряд встановлена пам'ятна дошка, на якій викарбувані імена героїв, життя і подвиги яких пов'язані з Лозовою. Далі просування радянських армій призупинилося, і на стратегічній карті утворився небезпечний виступ, який зіграв свою трагічну роль у подіях травня тисяча дев'ятсот сорок другого року.
І якщо брати щодо Харківщини, то радянські війська, просунувшись із району Барвінкова, Близнюки, Лозова і далі, вони утворили великий такий плацдарм, звідки нацисти були вигнані, з усіх боків оточена з півночі, з півдня саме німецькими військами. Тому що резерви вчасно не були прислані, і саме утворився такий великий небезпечний виступ, Барвінківський виступ, який так і називався. І саме лютий, березень, квітень на Харківщині, от на цьому великому просторі, велися саме такі локальні бої. Нацисти ще пробували, скажімо так, відбити, але незначними контрударами.
У травні сорок другого року радянські війська в районі Барвінківського виступу, який саме простягався аж до Лозової, роблять спробу подальшого наступу на північний захід, на Красноград та Валки. Але в той час нацисти та їх союзники користуються тим, що утворився такий величезний плацдарм, тобто маса військ була розтягнута, і здійснюють два контрудари з району Балаклії і Слов'янська для того, щоб відрізати в основі цього барвінківського виступу і оточити радянські війська. І їм це вдається.
Вони виходять на Ізюм, вони повністю оточують величезну масу військ радянських, яким не змогли саме прийти на допомогу, відповідно, деблокуючи радянські війська. І просто тисячі солдатів, тисячі офіцерів, вищих офіцерів, зокрема командного складу, вони або загинули, або потрапили в полон. Тобто це величезні колони радянських військовополонених в районі Краснопавлівки, в Лозовій. Відповідно, саме створення таких тимчасових таборів, де масова смертність, багато поранених, які помирали без будь-якої допомоги медичної і так далі. Зокрема, тут загинув заступник командира Південно-Західного фронту, також, припустімо, генерали. Дехто з генералів, вищих офіцерів, які опинилися тут, вони перейшли на бік німців. Тобто це, зокрема, відомий пізніше власовський діяч, саме полковник Боярський, тобто спершу вищий радянський офіцер, який перейшов саме на бік тих російських утворень, так званої РОА, Руської освободительної армії під керівництвом Власова, які німці сформували в своєму складі.
Місто Лозова у планах та у функціонуванні гітлерівських військ мало стратегічне значення, бо це був важливий залізничний вузол. Це були фактично ворота на Донбас, Крим, Кавказ та на Москву. Німці тут розташовували свої склади для сімнадцятої армії, для групи тих військ, які наступали на сході. Звідси йшла передислокація військових з'єднань. Саме тому у різний час тут розташовувалися частини багатьох родів військ, у тому числі піхотні, гірськострілецькі, залізничні, есесівські, тилові служби. Тож Лозова була дуже значним центром, який гітлерівці будь-за що намагалися втримати або відбити.
В травні тисяча дев'ятсот сорок другого року, після невдалого завершення цієї Барвінківської або Лозівсько-Барвінківської операції, саме німці в травні місяці знову ж таки займають Лозову і починають утверджувати свій режим. Слід зазначити, що коли в сорок другому році був оцей прорив радянських військ, то німці в цей прорив вони кинули абсолютно всі підрозділи, які знаходилися в них саме поряд. І, зокрема, в тисяча дев'ятсот сорок другому році під Лозовою брала участь в боях проти радянських військ Полтавська винищувальна команда, набрана із місцевих українців. Слід сказати, що шістдесят чоловік, саме які були в таборі військовополонених радянських, вони, можливо, рятуючись від голоду, від смерті там і так далі, вони поповнили лави українських підрозділів при німецькому війську, так зване українське визвольне військо. Саме шістдесят чоловік записалося. Дехто, припустимо, як генерал Носков, загинули тут в полоні, дехто був викуплений місцевими мешканцями, тому що багато лозівчан, особливо лозівчанок, приходили до оцих ось величезних концтаборів за певний хабар, або це алкоголь, або там їжа і так далі, у поліцаїв або німецьких охоронців могли викупити когось із полонених, назвавшись там, що це їхній там брат, син, ще якийсь родич і так далі. Тобто масово радянських військовополонених знову ж таки розбирали по містах, по селах, дехто з них тут одружився, дехто потім уже влився до складу радянських військ і воював пізніше. Ну і знову ж таки слід наголосити, що масова була теж загибель, ну і від розстрілів, там, від знущань різноманітних там, і так далі. Тобто саме в той час.
тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Після Сталінградської битви нацистські війська та їх союзники потрапляють в оточення, а саме шоста армія Паулюса. У цей час радянські війська знову намагаються відбити територію Харківщини і Лозівщини зокрема. В районі Лозової та Краснопавлівки починаються великі бої. З цими територіями, зокрема з Краснопавлівкою, пов'язаний ще один червоноармієць, який був представлений посмертно до зірки героя – Михайло Азів, могила якого знаходиться у селищі. При звільненні Краснопавлівки у лютому сорок третього року взвод другого гвардійського кавалерійського полку під командуванням гвардії лейтенанта Михайла Азіва потрапив в оточення і вів нерівний п'ятигодинний бій із танками та піхотою супротивника. Вправно керуючи підлеглими, Азів особисто знищив десятки ворожих солдатів. Поранений продовжував командувати підрозділом. Від повторного поранення помер. одинадцяте лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року. Частини тридцять п'ятої гвардійської стрілецької дивізії звільнили Лозову вдруге. Швидко вибивши ворога з міста, бійці продовжують наступ, намагаючись якнайшвидше оволодіти Павлоградом. Але в історії Лозової ця дивізія своє чільне місце зайняла навіть двічі. Саме вона разом з іншими підрозділами через півроку звільнила Лозову від фашистів втретє. Вже остаточно. На честь тридцять п'ятої гвардійської стрілецької дивізії назвали площу біля парку «Перемога». Наприкінці лютого сорок третього року місто зайняли частини п'ятдесят восьмої стрілецької дивізії, які були спішно передислоковані з Донбасу для виконання завдань зі звільнення інших міст і сел. Саме тоді Гітлер виношував черговий план щодо остаточної перемоги. І невеликим епізодом у майбутній військовій операції мало стати третє захоплення стратегічної станції Лозова. У бій було кинуто свіжу есесівську танкову дивізію. Але у нашому місті на них чекала неприємна несподіванка.
Підрозділи п'ятдесят восьмої стрілецької дивізії, практично опинившись в оточенні, впродовж чотирьох днів вели безперервні вуличні бої, не відступаючи ні на крок. Більше шести сотень радянських бійців навіки залишилися на лозівській землі. Лише ціною величезних зусиль есесівцям вдалося вдертися у місто, знищуючи на своєму шляху все живе. Остаточно Лозова була звільнена шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року підрозділами п'яти дивізій – тридцять п'ятої, тридцять восьмої та сорок сьомої гвардійських стрілецьких та двісті сорок четвертої і двісті шістдесят другої авіаційних. Чотири з них, крім сорок сьомої, отримали звання Лозівських. Лозівські науковці говорять, як таких наукових праць, в яких описувалося б, що діялося конкретно на Лозівщині у роки Другої світової війни, немає. Доводиться вивчати різні джерела, збираючи інформацію по крупицях, а потім поступово складати все в єдину картинку.
Та сама триста дев'яносто третя дивізія, яка захищала Лозову в тисяча дев'ятсот сорок першому році, за неї відомостей дуже мало. Точно так само не можна однозначно вірити звітам, там, де подаються, що будь-яка сторона, коли пише, що ми там перемогли сотні людей, втратили одного-двох своїх, ну це абсолютно, скажімо так, елемент інформаційної війни, але аж ніяк не історичних відомостей. Тому багато чого нам доводиться, скажімо так, збирати по частинках. Це бойовий шлях кожного із підрозділів, саме військових, який брав участь в боях за Лозову.
Але шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року з остаточним вигнанням нацистів війна для Лозової не закінчилася. В краєзнавчому музеї є окрема експозиція, присвячена лозівчанину на прізвище Найденко, який загинув в останній день війни. Люди продовжували воювати і в сорок четвертому, і в сорок п'ятому роках. Деякі мешканці Лозівського району брали участь у боях із Японією. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік і трохи раніше в усіх районах Харківської області утворюють добровольчі парамілітарні відділи, які мали боротися із дезертирами, з кримінальними елементами, тому що у часи війни зброї було дуже багато.
Лозова тоді славилася сорок п'ятий рік, тобто цей повоєнний час як один із центрів такого бандитизму, коли бандити, завилівки, зокрема, об'єднувалися в групи, нападали на офіцерів, які поверталися з Німеччини, часто з трофеями, грабували, вбивали їх, тому саме проти них, і це діялося і в Харкові, в інших районах, тому були утворені отакі спеціальні озброєні винищувальні групи. Тобто саме тисяча дев'ятсот сорок третій рік, шістнадцяте вересня, це, звичайно, припинення, так, певна крапка, але яка мала своє продовження.
З Лозівщиною пов'язане ще одне ім'я військового. У лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року в районі Артільного загинув один із сумновідомих діячів – командир танкової дивізії ес ес «Мертва голова» Теодор Ейке. Це людина, яка значною мірою сформувала систему концентраційних таборів у Німеччині.
Військовослужбовці цієї дивізії, вони перед направленням на фронт проходили підготовку в концтаборах, зокрема в якості наглядачів. Тобто це була одна із таких елітних есесівських підрозділів, і саме командир цієї дивізії здійснював в лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року на літаку обліт із метою оцінки військового становища на Лозівщині, був збитий радянськими військами, загинув і похований з військовими почестями в селі Отдихне. Потім під час відступу німців його прах був перенесений в Житомир, ну і пізніше там знищений. Тобто на Лозівщині перебували різні військові підрозділи, не тільки німецькі, але, зокрема, і румунські, італійські, естонський батальйон «Нарва», добровольчі підрозділи саме українського війська, так званого, тобто створеного німцями, російські підрозділи, угорські, тобто ті, які були або союзниками нацистської Німеччини, або підрозділами в складі військ Вермахту, тобто саме Збройних сил Німеччини.
Є вислів «Війна закінчується, коли похований останній солдат». Але до сих пір у Лозовій не всі ще поховані, говорять лозівські краєзнавці. Є окремі поховання бійців Другої світової війни. Братська могила на міському центральному кладовищі, поховання на кладовищі по вулиці Потьомкіна. Лозівські яри, балки, лісосмуги продовжують приховувати залишки боєприпасів і всього іншого. Навіть і зараз люди отримують травми. Можна сказати, що наслідки тієї війни і досі нагадують про себе. Лозівські історики продовжують наукову роботу по збиранню прізвищ загиблих. Говорять, що виникає плутанина із місцем поховання, тому що деякі відомості отримували з архівів, де була плутанина з приводу назви Лозова. На Харківщині є кілька населених пунктів з цією назвою. Зокрема, це Кегичівський район, Руська і Черкаська Лозова. Були випадки, що люди, які загинули в нашій Лозовій, насправді рахуються за іншими населеними пунктами і навпаки.
Деякі журнали бойових втрат, вони погано збереглися, тому що війна, під час війни потрібно було знову ж таки вести облік втрат, поранених там і так далі. Але під час жорстоких бойових дій часто гинула вся ця документація, і тому саме по деяким періодам нам доводиться знову ж таки відновлювати все це з нуля. Тому завжди залишаються, скажімо так, Актуальними свідчення, які передаються, припустимо, в поколіннях лозівчан і так далі. Ось приблизно там кілька років тому до музею звернулася жінка з Одеси, яка шукала десятки років, де загинув її батько. Було відомо, що він загинув в районі населеного пункту Циганське. Скільки вона не зверталася десятки років, тобто їй казали, що немає такого населеного пункту, і лише випадково саме вона вийшла на наш музей, і, я думаю, кожен лозівчанин знає, що Циганське – це один із районів сучасного міста Лозова, така неформальна назва. Дійсно, потім знайшли, що цей чоловік, який загинув в палаючому танку, він похований у нас на центральному кладовищі, там на Братській могилі, тобто є опис бою. Відповідно, ця жінка приїздила в музей, тобто в газеті «Голос Лозівщини» виходила стаття про це, тобто пройшли десятки років, а людина саме була знайдена. Ну і слід сказати, що також до музею зверталися нащадки загиблих із ворожого табору, тобто приїздив і чоловік з Німеччини, який саме розшукував прах свого батька, який воював в дивізії «Мертва голова». Точно так само зверталися з метою знайти загиблого італійського вояка, який похований в районі саме там Лісовський, Герсеванівський, тобто оця е, частина.
Про Другу світову війну, зокрема про Лозівщину, у ті роки є спогади українського перекладача при німецькій армії Ореста Корчика-Городиського. Після війни він жив у Сполучених Штатах Америки в Чикаго. З українським перекладачем почали листуватися лозівські науковці. Орест Корчик-Городиський надіслав власну книгу «Щоденник», у якій по дням описав своє життя, перебуваючи, зокрема, і в Лозовій. Там згадуються і лозівчани, і німецькі офіцери, які були на нашій території. Також у цій книзі розміщені фотографії з особистого архіву перекладача.
Там є одне фото, де стоїть кілька німецьких офіцерів біля зруйнованого кладовища. Все, коли вперше Лозова була відбита червоними військами. Цей перекладач пише, що кладовище було зруйноване, трупи викопані і викинені в балку. Тобто, як я розумію, це найближча балка, Зайцева балка, тобто саме воно було знищено. Нацисти його вдруге відновили. Є фотографія, зокрема, відома, із хрестами, де на другому плані саме зруйнований будинок культури, що не зберігся в районі початку сучасної вулиці Ярослава Мудрого. Тобто саме від перехрестя І до ДЮСШ, навіть далі, там район Востока і так далі. Тобто це було величезне кладовище, тому що було тисячі загиблих, померлих від ран, померлих від морозу, хвороб і так далі. Всі вони були поховані, ну і потім, відповідно, кладовище було зруйноване.
Центр Лозової після всіх боїв, бомбардувань дуже сильно змінився. Ті вулиці, які проходять зараз, вони часто не співпадають з тими вулицями, які були до війни. Тому що центр являв собою велику руїну, зокрема і вокзал, який тривалий час бомбардувався. Багато приватних будинків міста перетворилися на суцільне кладовище. Така ж доля спіткала і населені пункти Лозівського району. Багато сіл просто спалили, і там також утворилися великі військові кладовища. На Лозівщині є багато пам'ятних місць, біля яких збираються люди, щоб вшанувати пам'ять визволителів та жертв нацизму. Трагічне місце – Заяча балка. Саме тут нацисти розстрілювали лозівчан. Біля верхів'я балки встановили пам'ятний знак, ліворуч біля міського палацу культури. Поряд знаходиться площа імені тридцять п'ятої гвардійської стрілецької дивізії і вхід до парку «Перемога». Біля Лозівського краєзнавчого музею стоїть один із найвідоміших танків Другої світової війни – Т тридцять чотири. Один з його конструкторів – наш земляк, почесний громадянин міста Микола Олексійович Кучеренко. У центрі міста, як нагадування про бойові дії на Лозівщині, знаходиться меморіал слави та братська могила, де поховано бійців і офіцерів, які загинули, захищаючи місто у найзапекліших боях сорок першого — сорок третього років. В цій братській могилі знайшли свій вічний спокій близько півтисячі визволителів. Донедавна більшість імен загиблих вважалися втраченими. Співробітникам Лозівського краєзнавчого музею вдалося відновити деякі невідомі імена. Події Другої світової війни, яка забрала мільйони життів, потрібно пам'ятати для того, щоб робити правильні висновки в майбутньому і вірно оцінювати сучасне.